Що добре, боже, який в тебе кіпіш на голові, в дурному хаті.
То кучеряве волосся, що ти забув, як кучеряве волосся.
То тут ні до чого кучеряве волосся, ти зробила таку халабуду сама.
О, отако. Королеви, добрий ранок. Я для...
Добрий ранок, королева, дивіться, яка у нас оранжерея, ну точно оранжерея.
Ну, видно, що королева приїхала.
У мене як день народження було, у мене не було стільки квітів нормально.
<laughs> Ну, Сергій, ну завидуй мовчки, що тут скажеш. Королева, я встала ще в 7 ранку. Я вам скажу, я не знаю, чому мене сон не брався. А вчора мене просто...
Бреше.
Ні, чесно, встала в 7 ранку і лежала до 9 години. Думаю, ну люди добрі, ну чому вони не встають?
Королева вона бреше. Я встав в 5:43, ходив до години 7, вони ніхто не вставав, хоч я шумів як міг. Я собі думаю, пішли вони нафіг, я собі пішов спати, та й все.
Думаю, що я так встала? Я думаю, що я проснулася в 7 ранку. Лежу, лежу, в телефоні листаю, там королевам відписую. Потім вже 8, вже 9 година. Думаю, о ні, Свята, вставай, йди роби. Зробила собі воду з алоє, о, мерчик є ще. Воду собі з алоє зробила, зробила собі каву, вже навіть на фазенді попила каву. Думаю, йду їх будити, що то вони сплять до якої години. Розбудила їх, кіпіш у хаті навела, вони на мене трохи злі. Думаю, ні.
Ні, ми на тебе не злі, то ти офігевша. Коротше, вчора пішли спати. Я вчора вирубався дуже швидко, бо я, знаєте, що я тренуюсь конкретно, не так як дехто.
Угу.
І вона вчепилася до нас, чого пішли спати, як бардак вдома був от, на кухні. Вона прийшла, наїла, тут посуду склала в умивальник і до нас претензії, що ми не поскладали.
Так, бо ми пішли скорше спати, а я пішла. Мене все виробило, я не знаю, що таке було. Я просто тако, ми посиділи вчора на балконі, я зайшла в кімнату, я така стала як п'яна, я просто така, я не знаю, що зі мною було, я така, якась отака, мене просто почало вирубувати.
Ну.
Я вроді не була ні замучена, нічого, я не знаю, мене просто вчора виробило, я тому навіть не пішла дорожнім, я не розуміла, що зі мною відбувається. Та я кажу Орисі, Орися каже, я не йду, кажу, бо то вже пізна година, то всі зібрались на 6, я поки зберусь, то буде 10, я прийду, 11 година комендантська.
То вже всі розходяться.
Та, нема змісту мені йти. Та і просто виробилась і заснула. Потім ще серед ночі просипалася, моя дитина тут як професор на кухні за комп'ютером. Я кажу, ей, бігом спати.
Во.
Він склався, пішов спати. Ну і все.
Коли він склався?
Я не знаю, яка це була година. Ну і все, зранку встала, ніхто не встає, кажу, воду попила, вже каву зробила. Пішла їх розбудила, кажу, вставайте, що тут таке, ви що, до полудня будете спати, робота ціла куча, хіба якої не знаю. О. І та й на них висварилася, що не поставили то в холодильник, то, що зготувала. Бо думаю, то така спека, та воно скисне, то шкода, а люди скинули ще кучу рецептів, що то можна перемолоти і зробити паштет.
От я хотів зробити перемолоти, а погружний блендер не міг знайти.
Галя взяла.
Вона від мене вхопив, в неї міксер, погружний блендер, ваги вона віддала.
Ну, та вона господиня?
Ну, то кожна засрата така господиня має мати своє, а не бігати сюди забирати, а потім я хотів ту.
Серйозно.
Як та, блін, фігня?
Ну, коротше, він хотів якусь фігню.
Фріз'є то зробити.
Та?
Потім подивись, того нема, того нема, того нема. Ну то як така срата гостиня, нічого не купила, то нехай не їсть то фріз'є. Обійдешся. І все.
Ну, це обійдуся. Так що день розпочався, знаєте, дома, де б ти не був, де б не відпочивав, де б не було як добре, але дома найкраще. Так що треба вставати, стріпуватися і братись до роботи. Знаєте, бо відпочивати добре, але тепер треба взятись до роботи, ну та й працювати, треба піжами продавати, тапки продавати, купальники, хто там хоче.
О, за купальники йти підпис там писали королева.
За купальники на піжама має. Заходьте, пишіть, які вам купальники, все. І я вам продам, і будете теж такими зіринками блискучими, гарними, і ви будете кайфувати від цього купальника. От зараз сьогодні буду працювати, потім чула. Думала, така спека, кудись поїду, але тепер навіть не знаю, куди їхати мені в таку спеку. Басейни 100% всі зайняті, бо так, у нас так, знаєте, на басейни дуже не попадеш. В основному всі басейни при якихось комплексах, ну, а так як є багато людей відпочиваючих зараз у нас у Трускавці, то тільки на річку парасолі немає. Я можу згоріти.
Угу. Добре, на, тримай Христа. Давай.
Куди?
Вставай.
Та я знаю, ти зараз на балкон заведеш.
Який балкон, йди сюди? За 15 хвилин можуть приходити в басейн, я наповню 500 гривень година. Так що дивись сама, напускати чи я пушку сюди?
Не звезде. Ні, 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 ні. А, до речі.
Як хочеш.
Та, слухай, я вчора сказала людям неправдиву інформацію.
Яку, ну, брехуха.
Брехуха, так.
Давай.
Ви знаєте, ми відпочивали в комплексі цьому Дернівська купіль. Я вчора всім сказала в сторіс, що коштує 500 гривень вхід. А виявляється, це 500 гривень вхід на басейн для проживаючих. А так 1200, а в вихідні 1500. То мене люди виправили. А я не знала.
Я то читав, якась королева писала, то я.
Ну. І там, виявляється, ті рибки, що я знімала, що на барі можна купляти корм і їх кормити. Ти бачиш, які там рибохи плавають? Отакі великі риби плавають там в цьому в озері.
Але звідки в людей, звідки в рибок гроші, щоб їм корм купляти?
Ні, ну слухай, там такі величезні рибки, коли ти підходиш до того озера, вони, я не знаю, вони як ручні, вони зразу всі припливають.
Може, вони такі є, що їх годують?
А люди написали, ні, що там на барі купляєш корм і їх кормиш. Я ж так дивувала, думаю, як то риби тако, хтось підходить до озера, вони тако, все, всі зразу припливають.
Та вони, напевно, там їх годують, вони так припливають вообще.
Ну, тут, от, їх годують, і вони вже навчені, бачать людей, такі розумні риби, розумієте, зразу припливають. А ще виявляється, що там гольф є.
А ми не грали, так що треба поїхати <laughs> ще раз.
В гольфі грати? Ти вмієш в гольфі грати?
Так, Як не попадеш, там є відео, що ти гониш, як я минулого року була в Едемі, та ну, та я вважаю, що моя ігра, я попадала кожен раз по шару.
Ти по шарику не попадеш ні разу. А, то ти пищала, як ти впала випадково по шарику?
І так було, як має бути. І то треба було.
То Свят, не твоя ігра, то взагалі така ігра кумарна, що вона не є така для.
Ну, я не знаю, кому кумарно, мені сподобалось. Попадати в лунку, то це є супер, коли ти, і ще коли в компанії граєш, і коли хтось.
Та ти не в лунку попала, ти попала по шарику.
А ще там в мене є відео, що я й в лунку попала. Ти не добре дивишся.
Ти просто, видно, не виставила, бо ти 200 раз не попала в лунку з метра, напевно. І потім один раз попала, а то все знімала і хотіла видати так, що ти попала з першого разу і забула.
Ну то вже та. Ну, то, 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 то вже, то, то вже інша справа, з якого разу я попала, але я попала.
Ага.
Тобто з клюшкою в мене нормальні всякі діли. Тут.
А добре, ти так королем кажеш за купальники, так?
Так.
Там би я, що відповідав на повідомлення, там десь людей 20 питало за ті купальники. Скільки тебе купальників?
То в мене є купальники?
Скільки?
Ну, 10.
20 людей вже питалось.
Ну, то вони питають, а вони питають ціну і все, і дякую.
Я понял.
То що?
Добре. Давай стріпайся, бери себе.
Того, але, дівчата, це такі купальники, оці стрази. Ну, вони коштують 2300 гривень, але то такі стрази, що вони не відпадають. Це не є якась пластмаса, це хороші, хороші якісні стрази. Ну і тому така ціна їх. Але вчора Галя реально була в тому купальнику, як королева.
Ну, Галі пасувала, вона її не дава...
Їй та.
Ну, вона купила чи ні?
Та що купила, на мене віджала і сказала, все, тепер він мій.
А? А, ну.
І тепер сказала, мені ще чорний замовив. Думаю, ви яка вже бігом.
Я так поняв, у нас в родині так є, щоб щось віджимати. Тому ти сильно не вибухай, іди шуруй, продавай свої піжами ці.
Дівчата, піжами Victoria's Secret є, є отакі піжами, є світленькі такої якості піжами. Коротше, є різні. Зараз на піжама має буду виставляти та й братись до роботи. Бо ще є тапочки. Трохи є таких тапочків. 36, 37 немає, є 38, 30 тапочок.
Тапочок, ні?
Так. Все, оранжерея впорядкована, з їдою треба розібрати, що ми будемо готувати.
Там є отой традиційний рис, та й по-болгарськи там пише.
Що?
О, розберись, що з ним зробити.
Як то там може бути традиційний рис, як сочевиця?
Я не знаю. Сочевиця, як кажуть по-українськи.
Сочевиця. Сергій каже, що варив і варив і варив, і надалі
12 годин. 12 годин не замочували, 12 годин я варив.
То якийсь підпорчений рис, то таке не може бути. Як то рис варити?
Ну, він такий є, каже, що він має бути твердуватий.
Ну то й але ми вчора їли і аж ложки облизували, і було нам все нормально.
Ну ті, що казали, що від них конкретні гази. Конкретні.
Так?
Це вообще капець.
Я не знаю, я ще сьогодні ще не відчула. Вчора ще не відчула, бо я заснула. Ну, коротше, королеви, сподіваюся, що всіх була ніч спокійна, ви всі виспалися, і тому з новими силами беремося до роботи.
Чи...
Сьогодні четвер, наближаються вихідні, тому при можливості, як у вас вихідні, знаєте, літо, літо швидко плинне, бігом кудись їдете на свіже повітря, в кого є яка можливість. А ще класно, у кого є можливість поїхати в село, до бабусі, то теж прикольно.
Або в ліс.
Бо ми, як були малими, то Та й багато хто з нашого віку, то всіх відвозили в село. І діти кайфували, може, комусь не подобалося. Бо я недавно спілкувалася з такою дівчиною Мар'яною, вона каже: "Боже, мене як відвозили, я плакала, я там не хотіла бути, я хотіла додому, на що вони мене туди везли?" Там, каже, машина раз в пару днів проїжджала. Вона каже: "А тепер я мрію, мені так подобається, я так хочу в то село, я так хочу в цей спокій". Так що.
Я пам'ятаю, як ми були малими, нас відвозили в табір, от або в Конвалію, або в Рибник, ми перші дні пару вимахувалися, а потім всі плакали і їхали геть.
Ах, все відносно.
Тому не вимахуйся і все.
То так є. Тому то так є.
Все, шуруй до роботи.